Екологічна катастрофа вже не вперше загрожує річці Бистриці Солотвинській, яка протікає через місто Івано-Франківськ. Міська влада попередніх років як могла рятувала цю гірську річку від викидів місцевого шкірзаводу та каналізації. Але ось вже 7 років в районі відпочинкової зони на міському озері тхнуть штучні болота. Каналізацію з цілого мікрорайону БАМ скидають прямо в Бистрицю. Проблему досліджувала журналіст Надія Семенкович.
Якби камера телебачення могла передати той сморід, який стоїть біля міського озера та річки Млинівки, що впадає в Бистрицю Солотвинську, можна було б отруїтися випарами.
Виходить, що каналізація у нас без очисних споруд, без всяких водоканалів і так далі, напряму в річку. Можливо, не в таких об'ємах, як міська, але міні-каналізація в річці.
Садово-городній кооператив «За мир», через територію якого протікає річка Смердючка, створений 50 років тому. Тут 925 членів товариства, площа 54,8 гектара. Вже 7 років, відтоді як почали скидати нечистоти через їх територію, тривають ходіння по муках людей, які тут живуть і тримають городи. Зверталися у всі можливі інстанції.
Починаючи від обласної прокуратури, закінчуючи КП «Водоекотехпром», Державна екологічна інспекція, міська санітарно-епідеміологічна станція, звернення в Державне управління охорони навколишнього природного середовища і так далі. Ну, я кажу, міська рада, депутатський корпус, всі структури міста, абсолютно всі структури міста знають цю проблему не один рік, але питання не вирішується.
Щороку на екологічні потреби міста в бюджеті передбачені чималі суми грошей. Саме ця екологічна проблема є на сьогоднішній день найважливішою для міста Івано-Франківська. Міське озеро в парку та ріка Бистриця Солотвинська – улюблені місця відпочинку городян. Тисячі дітей і дорослих будуть купатися в цій воді. Давайте разом вирішувати проблему.
Я думаю, після прийняття бюджету ми будемо бачити, які в нас суми виділені в нашому бюджеті міському. Після того, як будуть засідати певні комісії обласної ради, ми будемо бачити, скільки нам буде виділено коштів з обласної ради. Я думаю, що з весни ми десь повинні приступити до цієї роботи. І вже десь, я думаю, на лютий місяць у нас буде практично питання вирішено з проектом. Після проекту ми будемо поступово приступати до тої роботи в пару етапів. Я не кажу, що це буде зроблено, бо так десь приблизно говорячи з фахівцями, то цей проект не є дешевий, він десь буде тягнути приблизно 4-4,5 мільйона гривень.
Якщо члени кооперативу «За мир» звернуться до суду, то їх перемога обійдеться міській владі значно дорожче, ніж передбачені екологічні кошти. Своє право на здорове довкілля люди готові виборювати у найвищих інстанціях України і Європи.